Туристсько-рекреаційний паспорт для формування оздоровчого та медичного туризму. Для формування оздоровчого та медичного туризму необхідна найбільш повна та ємна характеристика туристично-рекреаційного потенціалу території, яку можна розглядати як сукупність чотирьох основних компонентів: природно-ресурсна складова, історико-культурна складова, економічна складова, соціальна складова, що взаємопов'язані і взаємодіють між собою, бо саме поєднання цих складових формує унікальність, особливість регіону та формує його потенціал для туристичного сегменту в економіці регіону. Для проведення оцінки туристично-рекреаційного потенціалу території з метою відповідності до створення мережі об'єктів оздоровчого та медичного туризму необхідно визначити перелік показників, що характеризують всі компоненти потенціалу, за якими може здійснюватися оцінка. Обрана система окремих показників повинна вирішувати завдання, пов'язані з підвищенням ефективності використання природно-ресурсного потенціалу, туристично-рекреаційного потенціалу, планування подальшого розвитку сфери оздоровчого туризму. Таким чином, для туристсько-рекреаційної паспортизації території необхідна така інформація. Перше. Склад території, загальна чисельність населення, загальна адміністративна площа, межуючі адміністративні одиниці з півдню, півночі, заходу та сходу, кількість субодиниць у складі адміністративної площі. Друге. Географічне положення. Відношення даної країни до будь-яких об'єктів, узятих ззовні території, які впливають на можливості розвитку туризму згідно фізико-географічного районування на рівні континенту, субконтиненту, регіону, фізико-географічних країн, областей, провінції, а також з огляду варіантів розміщення відносно морського та океанічного узбережжя, приморське, приморсько-приокеанічне, приокеанічне, внутрішнє материкове, приморсько-внутрішнє материкове, приморсько-внутрішнє материкове острівне, Приморське острівне, острівне. Коефіцієнт колоподібності – третій чинник, тобто коефіцієнт компактності району, співвідношення довжини сухопутних кордонів держави до її площі. Держава, контури якої близько до форми кругу, має ідеальний коефіцієнт колоподібності, компактності. Відстані від кордонів до географічного центру країни приблизно рівні, і в такому випадку регіональна та національна туристична індустрія може розробляти різні тури в межах доступності, а отже досягати на світовому туристичному ринку високого ступеню конкурентоспроможності, наприклад, території Польщі, Чехії. Четвертий чинник – тип регіонального туристського ринку, країни-генератори або країни-реципієнти. Тип регіонального туристського ринку, країни-генератори або країни-реципієнти, типи позиціонування країни на загальносвітовому туристичному ринку, які залежать від суб'єктно-об'єктних відносин. За цією ознакою виділяються країни-генератори туристичних потоків з значним обсягом міжнародного туризму. Країни-імпортери, країни-донори туристичних послуг та країни-реципієнти з переважно позитивним сальдо туристичного балансу, країни-експортери послуг. Турпотоки – напрями в'їзду-виїзду для країни-генераторів на туристичному ринку. Цей показник вельми важливий з огляду на те, що він визначає максимальну ємкість туристичного попиту в країні. Логічно припустити, що чим більшим населенням володіє країна, тим більше в абсолютному виразі кількість потенційних виїзних і внутрішніх туристів в неї. Безперечно, цей показник варто розглядати лише в сукупності з економічним рівнем розвитку держави і якості життя. Чим вищий рівень якості життя в країні, тим більш сприятливі умови для туризму. Поєднання цього показника з чисельністю населення по-різному впливає на розвиток туризму в країні. Аналіз розвитку транспортних мереж та видів транспорту, на якому прибувають туристи згідно сезонності туристських прибуттів. Специфіка ресурсно-туристського простору, сукупність природних і соціально-культурних комплексів та їх елементів, що сприяють задоволенню фізіологічних та соціальних потреб людини, відновленню її працездатності. Обсяг запасів, необхідний для визначення туристичних комплексів, рівня освоєння, оптимізації техногенного і антропогенного навантаження. Площа поширення, яка дозволяє визначити потенційні рекреації угіддя.
Період можливої експлуатації, тривалість сприятливого погодно-кліматичного періоду, купального чи лижного сезону, який визначає сезонність рекреаційних процесів і ритмічність туристичних потоків. Територіальна зосереджуваність, яка обумовлює тяжіння туристичної інфраструктури і туристичних потоків до місць їх концентрації. Багаторазовість використання при дотриманні норм раціонального природокористування і проведення заходів із рекультивації та благоустрою. Універсальність, яка дозволяє використовувати один і той ж ресурс для організації різних видів рекреаційно-туристської діяльності. Масовість, унікальність, інформативність і доступність, від яких залежить потужність і можливість туристичних потоків. Шостий чинник – характеристика рекреаційних комплексів, а саме опорні ланки ресурсно-рекреаційного каркасу, бази розміщення, курорти, території з чітко визначеним законодавством, які формуються навколо бальнеологічних ресурсів з метою оздоровлення та лікування населення, природні резервати, рекреаційні зони, такі як природні заповідники, біосферні заповідники, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники, пам'ятки природи, ботанічні сади, історико-культурні резервати, музеї, історико-культурні заповідники, музеї-садиби, музейні комплекси під відкритим небом, тобто об'єкти всесвітнього надбання культурно-інформаційної системи. Сьомий чинник – геополітичні перспективи. Перспективи вступу або виходу до військово-політичних, економічних, релігійних та інших блоків, угрупувань, союзів. Перспективи об'єднання чи роз'єднання держави, перспективи зміни типу кордонів, характеристика кордонів, перспективи будівництва життєво важливих для держави транспортних комунікацій або зміна якості вже існуючих, розміщення організації нових авто, аеропортів тощо, або зміна якості технічних характеристик вже існуючих. Восьмий чинник – економічна політика – це складова частина потенціалу території, яка характеризує здатність території продуктувати або відтворювати туристично-рекреаційний продукт. До складу економічної компоненти входить інфраструктурні елементи, збалансовані туристично-рекреаційні продукти, розміщення підприємств, харчування, дозвілля, транспорту, діяльності і задоволення потреб рекреантів та туристів.
Фінансові елементи характеризують обсяг грошових коштів, які є в розпорядженні території для здійснення туристично-рекреаційної діяльності. Інформаційні елементи – сукупність організаційно-технічних і інформаційних можливостей, що забезпечують прийняття та реалізацію управлінських рішень і реалізацію туристично-рекреаційного продукту. Інвестиційні елементи – сукупні можливості території з інвестування в сфери туризму і рекреації. Управлінські елементи – це навички і компетенції керівництва всіх рівнів управління щодо формування організації, створення належних умов для функціонування та розвитку туристично-рекреаційної сфери. Дев'ятий чинник – характеристика основних суспільно-політичних і екологічних проблем та виписування сценаріїв зниження ризику впливу на туристично-рекреаційний розвиток регіону або країни.